Ласкаво прошу знову до програми, до мене та постаті святого Петра. Ми приєднуємося до святого Петра на шляху до нашого Господа і говоримо про рецепт. Допоки наш погляд, як у нього, зосереджений на Творцеві, ми здатні йти по воді. Але якщо хвилі та вітри відволікають нас, ми починаємо потопати. Я наводив кілька практичних способів, як зосереджувати погляд на творцеві. Один з них це ідентифікувати ті бурхливі хвилі та сильні вітри в нашому житті, як спокуси, грі рихи Труднощі, супротивники чи стреси є в нашому житті, що інколи загрожують за напастити. Це перший практичний спосіб. оскільки, якщо ми знаємо про перешкоди, то можемо їх уникати. Другий практичний спосіб, як я розповідав, це практикування присутності Бога. Це прекрасна класична католицька традиція. Практикувати присутність Бога. Як я казав, один із ефективних методів практикування присутності Бога це. Бути благоговійно, вдячно і покірно свідомим, що життя Бога є всередині нас, щоб давати нам освячуючу благодать. Дозвольте навести другий ефективний метод практикування присутності Бога. Він не є незнайомим для вас, бо це молитва. Молитва це здатність бути зосередженим на Христі. Молитва – це точнісінько той спосіб, щоб утримувати наш погляд прямо на Ісусі. Отже, дуже практичним способом прямування по воді в напрямку Христа є палка та віруюча молитва. Тому не дивуйтесь, що в моїх роздумах під час посту на телебаченні віковічного слова і WTN я багато говоритиму про молитву. Адже в нашій католицькій традиції є три практики під час посту, які наша церква встановила і дотримується протягом тисячоліть. Це молитва, покаяння та благодійність. Отже, молитва це спосіб практикування присутності Бога. Я не говоритиму про величні та екзальтовані молитви, а лишатимусь дуже практичним і представлю кілька типів молитов, які, на мою думку, дійсно ефективні, та допомагають залишатися зосередженими на присутності Бога такі молитви нагадують мені період служіння у Вашингтоні в Національній базиліці, де я мав честь бути зі своїм другом, кардиналом Теодором Маккері, місцевим архієпископом. Якось він розказав мені одну історію зі свого служіння архієпископом Нью-Йорку, коли туди прибув із візитом святійший отець. Всі чекали прибуття гвинтокрила, на якому папа Йоанн Павло II мав перелетіти з острова Манхеттен через річку безпосередньо до Нью-Йорка. Архієпископ Мак. Кері разом зі священниками, охоронцями та поліцейськими очікував папу, щоб поїхати в кортежі на велику спортивну арену Giant Stadium, де вже чекали 100 тисяч віруючих. Кардинал Макері розповідав: ми запізнювалися, розпочався дощ. Всі дуже хотіли побачити папу. І ось гелікоптер нарешті приземлився, але проходила одна, друга, третя хвилина. Але папа не виходив. Кардинал Макері занервував і запитав папського секретаря: де ж святіший отець. Той посміхнувся і сказав він якраз молиться вечірню молитву і сказав його не турбувати. Ось що я маю на увазі, коли кажу про практикування присутності Бога, про зосередження погляду на Ісусі я веду мову про дуже практичні часи посеред дня, коли ми налаштовуємо свій погляд на Ісуса коли я був у другому класі школи, в мене була дуже практична вчителька, сестра Мері Баско. Вона навчала нас однієї речі, яку я ніколи не забуду, яка дала мені дуже багато. Вона сказала так: якщо вам не вдається по-справжньому молитися посеред дня, просто промовляйте три прості молитви. Коли прокидаєтеся вранці, то крім побажання доброго ранку, промовте Все для тебе, найсвятіше серце Ісуса це присвята всього свого дня Богу. Все для тебе, найсвятіше серце Ісуса. Далі, як казала сестра Мері Баско, протягом дня в моменти труднощів, спокус, скрути, печалі та випробувань. Промовляйте найсвятіше серце Ісуса. Вся моя довіра до тебе. Таким чином, ви просите допомоги в Господа. І надвечір, коли закінчили справи перед тим, як іти в ліжко, промовте. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй мене грішного. Так ми вибачаємося перед Господом за те, чим могли засмутити Його. Ось що я маю на увазі під практикуванням присутності Бога через молитву. Дуже просте, дуже практичне зосередження на Ісусі. Все для тебе, найсвятіше серце Ісуса, найсвятіше серце Ісуса, я повністю довіряю тобі. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй мене грішного одного дня я прийшов до культурного центру імені папи Йоанна Павла II у Вашингтоні. Якщо ви колись були у Вашингтоні, то знаєте, де він? там я вивчав послання святійшого отця, написані ним від руки, звичайно ж польською мовою, які були призначені для державного секретаря США. Знаєте, що я побачив на горі на сторінках кожного рукопису святішого отця. На горі він виводив латинською мовою чотири літери: Ай М «In Інмайорем Dei Gloriam» – Це означає для найбільшої слави Божої. Бачите, що він робив? Це проста молитва, яка зосереджувала його на Господі та утримувала його погляд на творцеві. Ось що я маю на увазі. Коли кажу про практикування присутності Бога, вам не треба вживати занадто багато зусиль, уподібнюватися до монахів чи монахинь, бо всі ми можемо практикувати присутність Бога і зосереджувати на ньому свій погляд через прості, прекрасні та практичні молитви протягом дня. Пригадую, коли вчився в семінарії, архієпископом Сент Луїсу був кардинал Джон Корнбері. Якось він сказав семінаристам, що кожного разу, коли відповідає по телефону, то намагається дати трохи натхнення і попросити допомоги в нашого Господа. Згадую в ті часи, ми трохи підсміювалися над такою чудернацькою і старомодною практикою. Як виявилося, вона зовсім не чудернацька. Зараз ми з вами обговорюємо приземлені і дуже практичні речі, і щойно я навів при. Приклад кардинала Корнбері, який практикує присутність Бога і який, подібно до святого Петра, утримує свій погляд на Ісусі та живе присутністю Бога в дуже практичний спосіб. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною в першому випуску роздумів під час посту. Ми були разом зі святим Петром, пригадали, як наш Господь Ісус говорить Підійди. Як святий Петро питає: Господи, коли це ти повели мені, підійти водою до тебе. А Ісус відповідає, Підійди. Ми навчилися на прикладі святого Петра, що допоки ми зосереджуємо погляд на Христі, у найпильніший спосіб ми здатні на це. Але як тільки дозволяємо хвилям та вітрам відволікти себе, то починаємо потопати. Ми запитували себе, що це за хвилі та вітри, які домінують над нами. Щоб ми знали їх та могли відмовитися чи тримати під контролем. Також ми дізналися, як практикувати присутність Бога через величне і покірне усвідомлення, освячуючої благодаті, та через практичні регулярні молитви протягом дня, які дають нам змогу тримати наші погляди на творцеві. чи ви будете дивитися мою наступну програму? Я знову говоритиму про святого Петра та один з епізодів його житті, який допоможе зробити наш піст більш духовно корисним. дякую. Хай Бог благословляє. we